Батько наш бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати, ой у лісі лісі, під дубом зеленим там жить повстанеться Женько. Сі під дубом зеленим там і межить повстане Стажень ранений, як прийшла до нього, рідна мати Його плаче й ридає, жалує його, як прийшла до нього, рідна мати Його плаче й ридає, жалує його. Як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала: Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала на його могилі слова написала: слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала: слава Україні, всім героям слава.